Коли ми їхали, корова переходила дорогу. І корови знають, вони зухвалі, знають, що можуть переходити. Бісове. І усі. Ніхто їм не сигналить. Ніхто на них не кричить, ніхто не чіпає, усі чекають, поки корови перейдуть дорогу. А наша корова просто лягла. Водій заглушив автівку. Почав твітити. Тут корова. Просто посеред вулиці. Я питаю його, що відбувається. Пане, тут корова. Я бачу, що тут корова. Може посигналити або об'їдати її. А ми не можемо сигналити корові. Треба чекати, поки вона піде. Ти жартуєш. Я не жартуватий, нам треба дочекатись. Ми проїжджали повз труп людини 15 хвилин тому. Це може бути та людина.